Для мене особисто існує три кола компаній. От я їх для себе умовно поділив і намагаюся, як кажуть, щоб мої підлеглі також це зрозуміли. Це компанії, які ведуть чесний бізнес, як правило, це великий бізнес. Компанії, які ведуть бізнес невеликий, але, скажімо так, які намагаються забезпечувати, не намагаються здійснити 100% декларування, але, в принципі, десь зацікавлені у рівні митної вартості більше-менше і може якимось чином спілкуватися з митницею на рахунок певних хабарів. Так? І третя компанія, які завжди були, є і будуть мінімізаторами. Тобто ця категорія така, що завжди приходить до митниці і завжди намагається щось вирішити для того, щоб ціна була найнижча. Значить, разом з цим існує друге питання, яка система державного контролю і чи можна цей товар, якщо він пройшов за мінімальною, наприклад, ціною, так, мінімальні податки, чи може він бути реалізований на території України. Ми знаємо, що на сьогодні так, існують, це неможливо за 3 години, за 2 місяці викорінити питання, пов'язані з площадками, ямами податковими і так далі. І, значить, паралельно з цим існує певний інструмент, називається постаудит. От давайте зараз, хотів який приклад навести. От ми чули два виступи. Перший виступ, пан Олег, питання оформлення лікарських засобів. Так, дійсно проблема, що ви опинились в цьому під час, скажімо так, запровадження цього закону, але ви погодьтеся зі мною, що, скажімо так, ставка була 20 в першій редакції. І 7 вона з'явилася тільки 18 квітня. Але піднімається питання, чи можна робити постаудит, чи ні, і чи треба платити штрафи. Давайте поруч поставимо компанію, яка, наприклад, є мінімізатором, завозить за 1 цент, наприклад, в якусь велику партію товарів, і поруч з цим ми маємо компанію, яка по-білому возить, платить всі податки. Тобто інструмент пов'язаний з чим? З донарахуванням податків у разі наявності порушень має існувати, він існує у кожній країні світу. Тобто треба вирішувати питання комплексно, за рахунок, яким чином? Перше, вирішити питання унеможливлення реалізації таких товарів на території України, раз. Друге, мабуть, перед цим можна поставити перше основне з'ясування реальних даних про ціну товарів, так? Бо ми маємо дуже велике різноманіття компаній, товарів і так далі. І друге питання – це механізм здійснення постаудиту, щоб він працював надійно, забезпечував принципи виконання тих функцій, які покладені на контролюючі органи. І паралельно з цим ми почули виступ Григорія Гріншпут, так? Григорій, я можу, мої колеги підтвердять, і, мабуть, вони вам підтвердять те, що кожну нараду я відпрацьовую питання і, розмовляючи з начальником митниць, я звертаю увагу виключно на недопущення роботи компаній, які є мінімізаторами. Якщо буде бажання, навіть ми можемо прокрутити записи. Справа не в цьому. Справа в цьому, що це дуже важкий шлях, і, можу сказати, це Було, скажімо, застосовувались такі схеми не один рік, і щоб зламати цю систему, нам треба разом напрацювати механізм, у тому числі щодо обміну реальними цінами на товари. Які шляхи ми зараз вибрали для себе? Перше, ми перейшли на формування меморандумів щодо цінової політики. Тобто це не джерело, як от ще одна записка була, чи можна встановити мінімальні ціни? Ні, не можемо, це неправильно буде. В Україні митним кодексом заборонено, власне, як і міжнародним законодавством, заборонено встановлювати певні мінімальні ціни. Ми можемо використовувати цю інформацію як точку відліку для того, щоб орієнтуватися, виходячи з... Я перепрошую, дуже не перепрошую.
Не чути.
Дуже, дуже незручно доповідати. Значить, ми не можемо цього зробити, але ми маємо мати механізми ціноутворення для того, щоб орієнтуватися, наскільки правдива компанія надає дані про, наприклад, дані про митну вартість. Тобто це комплексний механізм. Ми почали відпрацьовувати питання, напрямки роботи, пов'язані з меморандумами. Ми почали відпрацьовувати інші заходи, але можу сказати, я відкритий до діалогу. Значить, телефон контактний ви знаєте. Значить, фактично ми можемо запровадити провести декілька заходів з цього питання для того, щоб відпрацювати механізм. Це дуже складний механізм, але ми маємо його створити. Далі, питання щодо Наталії Івановни, так, щодо ввезення італійських бусиків і так далі. Що ми маємо? Ми маємо обмеження ввезення, ну, безмитне ввезення 500 євро, автомобільні пункти пропуска, 1000 євро авіаційні пункти пропуска. Значить, коли у нас возять громадяни товари, от я можу навести приклад, яким чином застосовуються ці 500 євро. З одного боку, я можу повертатися або ви з закордонної поїздки, купили якісь там подарунки і так далі. Ну, досвід показує, що, як правило, цієї суми достатньо. Але поруч з цим можу навести приклад, коли кожен день по декілька разів на добу громадяни місцеві садяться в мікроавтобус, виїжджають за межі України, завантажуються на складах, закидують рівно в межах 500 євро товар, в межах обсягу це 50 кілограм, і за день роблять 5-6 ходок. І фактично за день можна перекинути всю фуру. А тепер уявіть, що поруч існує компанія, яка платить офіційно податки. Є питання, так? Друге, що стосується італійських бусиків, можу сказати, дійсно відпрацьована система, дійсно відпрацьована, і навіть в суботу я черговий раз про це говорив. Існує система сплати хабарів цими, скажімо, цими перевізниками. Тобто одна особа, водій, везе від, допустимо, наприклад, там 10-20 осіб подарунки на Київ. Але це вже не є ввезення особисто громадянином, це є фактично відправлення. І от в даному випадку виникає питання сплати податків, він обмежений 500 євро. І от тут виникає момент, що він сам пропонує надати хабар. І фактично, давайте разом. Мені на Фейсбук приходило близько, ну, за день приходить десь 150-200 повідомлень. Я їх всі читаю. Я декілька разів на будь-яке питання, я кажу, хлопці, давайте інформацію. Інформації немає.
Тобто давайте конкретну особу, другу, третю візьмемо за руки, будемо зупиняти цей механізм. Кожного інспектора за руку не схватиш, не схопиш. Далі. Що стосується... Я закінчую. Значить, формування громадських рад при митних податкових адміністраціях. Шановні, Наталя, будь ласка, давайте дочекаємось рішення уряду. Я впевнений в тому, що воно буде правильне. Або окрема служба, або разом, тобто у кожного є свої побажання, але давайте так, дочекаємось, будемо разом створювати механізм. Податкове навантаження, що це таке, як його обчислюють? Це внутрішня норма. Наприклад, ми оцінюємо навантаження, яке в гривнях або в доларах на певну кількість продукції, для того, щоб орієнтувати, що відбувається в зовнішньоторгівельному обороті. І якщо, наприклад, йде високе сильне падіння або зріст, ми для себе орієнтуємось для того, щоб з'ясовувати саме з яких причин відбулись такі зміни. Це одна з таких статистичних, скажімо так, критеріїв для оцінки. Дуже приємне повідомлення, Ігор Валерійович, мабуть, і для вас також. Вы писали о сложности разработки концепции финансирования специальной сферы в таможне. Мы, группа юристов, предлагаем свою помощь без привлечения бюджетных средств, бескоррупционно можно попробовать разработать механизм. Спасибо, я с удовольствием с вами пообщаюсь, Елена Жукова. Значит, дальше. Питання пов'язане. Ну, коли буде скасований лист від 5 березня 2013 року, це щодо тимчасового ввезення транспортних засобів, які зареєстровані за межами України. Я можу зробити двічі, або Ігор Володимирович, або вам дати слово, щоб більш детально, або після заходу цього перейти, але можу сказати, цей лист було написано з урахуванням 100% і дотриманням Стамбульської конвенції. Тобто питання, про що йдеться мова? Що є певні, скажімо так, компанії або люди, які пропонували тривалий час, декілька років, значить, оформити фіктивні, наприклад, документи для нібито громадянин влаштовується на роботу за межами України, і з цими документами він, возячи транспортний засіб, позиціонує себе, нібито він їде в відрядження. Ну і, в принципі, був розроблений механізм дотримання саме Стамбульської конвенції. І я знаю про те, що є декілька законопроєктів, один з них потрапив вже в Верховну Раду на рахунок збільшення терміну транзитного ввезення або тимчасового ввезення транспортних засобів. Цей законопроект має вирішити цю ситуацію.